І в цьому намисті, звичайно, є місце ще для одного тріо. І я з радістю його оголошую. Панченко Дар'я, Таїсія Литовченко та Анна Должнікова. Щось приготували смачненьке, так? В цьому меню вокальному. Так. Begging, begging you. Тара-тара. Все покидаю. Три, два, один, let's go.
Я тобі обіцяю, обі, обіцяю, бути тобі морем, небом бути зоряним, обіцяю, обі, обіцяю. Я тобі обіцяю, обі, обіцяю, шепотіло тіло, як тебе любила, я обіцяю, обі, обіцяю. А.
Біла троянда розквітла, я простягнула руки до світла.
І новий день увірвався у місто, вмитий дощем. Біла троянда, небо блакитне, моє кохання знову розквітне. Разом з тобою хочу прокинути сонце моє. Я тобі обіцяю, обі обіцяю, бути тобі морем, небом бути зоряним, обіцяю, обі обіцяю. Я тобі обіцяю, обі обіцяю, шепотіло тіло, як тебе любила, я обіцяю, обі обіцяю. А. Біла троянда в полум'я ночі, я закриваю від дотику очі. І поринаю у вимір любові і почуттів.
Напевно, ти скажеш, певно, ти знаєш, просто дарма ти не обіцяєш.
А я обіцяю, що буду любити тебе назавжди. Я тобі обіцяю, обі обіцяю, бути тобі морем, небом бути зоряним, обіцяю, обі обіцяю. Я тобі обіцяю, обі обіцяю, шепотіло тіло, як тебе любила, я обіцяю, обі обіцяю. А.
Запалає наш ранок.
Холод ночі залишив свій слід.
Я хотіла сказати, що твоєю буду я назавжди. Я тобі обіцяю, обі обіцяю, бути тобі морем, небом, бути зорями, обіцяю, обіцяю. Я тобі обіцяю, обі обіцяю, шепотіло тіло, як тебе любила, я обіцяю, обі обіцяю. Обіцяю, обіцяю, обіцяю. Я тобі обіцяю, обі обіцяю, обіцяю, обіцяю.
Я обіцяю тобі любити.
Піклуватися про тебе, завжди підтримувати та надихати. Пам'ятай про це.
Пам'ятай про це.
Неймовірно легкі та красиві дівчата. Це таке гарне тріо. Анна, Таїсія та Даша. Ваші оплески! Здавайтеся. Здавайтеся. Ой, не хочеться вас відпускати, але треба. Це мені? Дякую.